Ми собі дозволяємо проживати свої емоції, коли ми собі дозволяємо виражати свої емоції, коли ми десь пізнаємо себе через свої емоції, у нас вивільняється дуже багато енергії. Тому що от на подавлені емоції, якщо ми ображаємося часто на інших людей, і ми розуміємо, що ми там ображені на своїх батьків, що ми не можемо пробачити когось, хто зробив нам боляче дуже сильно, ми на підтримку цих емоцій всередині витрачаємо дуже багато енергії. І тому, якщо навчитися емоції, а особливо жінкам, пропускати через себе, відпускати їх, та проживати якісно, не ховатися, не уникати, не подавляти ці емоції, ви відчуваєте, як у вас стає просто вагон енергії, тому що вам не потрібно підтримувати і стримувати в собі те, що ви можете випустити назовні. Тому це буде дуже цікава програма, де я допоможу кожному із вас справлятися з вашими емоціями.